Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо для знака Зодіака Леви розклад на Таро на всі питання, які ми робимо зазвичай. Місяць березень. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. А також одна карта, що вам варто зробити, коли буде ретроградний Меркурій, або не робити, або робити. Додаткова порада, можна так казати. Сьогодні у нас ще працюють Мадам Ленорман карти, а також сімдесят вісім дверей. Розпочинаємо, друзі, загальний фон місяця для левів. Карта Колесниця, карта Серце ціле не розбите і другий старший аркан Жриця. Колесниця показує стрімкий рух вперед. Карта Серце, серце ціле не розбите, показує кохання, можливо, хтось зустріне. А ось ця карта Небесна Жриця, вона показує поки що якісь невідомі обставини, і до них треба бути уважними, щоб нічого не пропустити і не зробити навпаки до того, як це треба. Робота, десяточка мечів, корабль, а також сімка кубків. Зверніть увагу, друзі, ці три карти можна прочитати, ніби у вас зруйнувалось щось по роботі, і ви поїхали на інше місце, десь далеко, влаштовуватися, щось кардинально змінювати. Але ось тут є карта ілюзії, сімка кубків, і вона показує, що іноді не все так, як ви це бачите або розумієте.
Подивимось далі, що будуть нам рекомендувати карти. Але із оцих карт ілюзія може бути ось це негаразд, щось таке з роботи, начебто вона завершилась або зненацька завершилась. Ви не очікували, що так станеться, а так буде. Подивимось, друзі, що саме вам карти хотіли сказати. Зарплата, гроші, двоєчка жезлів, двойка кубків, двойка пентаклів, вибачаюсь, а також карта договір. По фінансам у вас буде щось таке помірне, двоєчка пентаклів, хоч стабільне, але помірне, але ваші фінанси обіцяють зростати після якогось договору. Що це може означати? Наприклад, ви захочете або змінити посаду свою, або щось змінити по своїй роботі, що ваші фінанси на це якось, точніше, це вплине на ваші фінанси, на їх покращення. Тому що карта каблучка договір, вона така міцна. Особисті, друзі, питання. Особисті питання. Троєчка мечів, риби, а також король кубків. Зверніть увагу, друзі. Тройка мечів – це розбите серце, риби – це поповнення в родині, а також фінанси, і король кубків. Можливо, хтось буде розчарований поведінкою свого коханого, а можливо, хтось ось тут поповнення в родині, коханий, а є хтось третій зайвий. Зверніть на це увагу і приймайте правильне рішення. Досить таки красномовне пояснення. Застереження, друзі. П'ятірка кубків, букет, а також принцеса мечів. Зверніть увагу, п'ятірка кубків – це якесь розчарування, застереження. Букет – це якісь пишні подарунки або обіцянки. І принцеса мечів – це якісь стрімкі прийняття рішень, якісь такі стрімкі події. Це все застереження. Не сумуйте, не беріть якихось дорогих коштовних подарунків, якщо не хочете бути залежними від когось. А також, перш ніж прийняти стрімке рішення, можете трохи пригальмувати та подумати, як саме правильно вийти з цієї ситуації. Порада, друзі. Рицарь Пентаклів, звістка, а також четвірка жезлів. Порада полягає в тому, щоб ви не поспішали, не витрачали багато то швидко гроші, звертали уваги на якісь добрі новини, а також черпали енергію зі своєї родини, зі свого дому.
І ще одна додаткова карта на ретроградний Меркурій та ці події, котрі відбуваються, коли затемнення, місячне та сонячне, коридор затемнень. Вісімка кубків, щось уходить з вашого життя, якихось, якісь обставини, якісь люди. Знову ж таки, карта дім, черкайте, черпайте там енергію, сили, а також троєчка кубків. Ще це може бути порадою, щоб ви, наприклад, або ви ходили до друзів, спілкувалися і якось покращували свій стан, мається на увазі моральний, ваші думки. Іноді необхідно, щоб вода не стоїть на місці, наприклад, і життя не стоїть на місці. Хтось уходить, хтось приходить. І саме правильне рішення полягає в тому, щоб давати ці течії, не зупинятися. Тому що ніколи не знаєш, що попереду, і, можливо, від того, що звідси ушла ця людина, щось зміниться на краще. Що хочу сказати, друзі, досить таки непростий розклад. Хочу акцентувати вашу увагу на ось цю колесницю та ваше серце. Думайте серцем, робіть серцем. Колесниця – це стрімкий рух. Рух тут і фінанси, і якісь, бачите, чорний та білий кінь, якісь різного роду події. Але ось ця жриця, вона показує, що поки невідомі не деякі події, що будуть відбуватися, і ви можете на них вплинути. Коли ви бачите, що ситуація розгортається не так, як ви, наприклад, звикли або того хотіли, подумайте, як саме можна її виправити. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю всім гарного березня. Вітаю дівчат та жінок з жіночим святом і бажаю вам щасливої жіночої долі. До зустрічі в моїх наступних відео.